Вам дали 300 гривень. Це знаєте, що ви за 300 гривень продали душу. Це не просто голос ви продали. Продали майбутнє своїх дітей, продали майбутнє своїх внуків і продали своє життя на 5 років наперед. Тобто ви оцінили своє життя, 5 років свого життя у 200 гривень. А після того, як пройдуть вибори, ну цих 200 гривень же ж треба, щоб вони вернули, кажу, правда? Вони ж вам не просто їх подарували. А як вони вернуть, кажу, як ви думаєте? От ви, наприклад, берете гроші там у тих, кого підтримує газове лобі. Що вони зроблять? Вони підвищать ціни на газ. І виберуть у вас вже не 200 гривень, а 2000 гривень. Що вони зроблять? Вони не перерахують вам пенсію. Ну їм же красти з бюджету треба для того, щоб скомпенсувати ці гроші. Що вони зроблять? Вони закриють ще декілька лікарень, тому що так само треба зменшити витрати на вас, щоб збільшити витрати на них. Тільки через єдине, тому що деякі політики українські, яких я жорстко за це критикую, кажуть, люди, та ви беріть гроші, а потім голосуйте як хочете. Це неправильно. Неправильно в першу чергу по відношенню до своєї країни і до людей. Як так? Тобто беріть гроші за що? За продаж голосу? Якщо вже людина взяла гроші, то навряд чи вона проголосує так, як вимагає того країна і так, як вимагає серце і розум цієї людини. Тому я категоричний противник того, щоб брати гроші. А то виходить так, що деякі політики спеціально підговорюють, кажуть, та ви беріть, не беріть. Тому що якщо ви взяли гроші, то потім через рік не треба говорити про те, як ідуть справи в Україні. Подивіться у гаманець, чи лишилося тих 200 гривень, які дали. Навряд чи вони залишаться. Буде складна боротьба на виборчих дільницях в частині підрахунку голосів. Буде дуже складна. І добре, що ми маємо широке представництво в дільничих виборчих комісіях. І зрозуміло, що центральну Західну Україну нам легше проконтролювати, ніж Східну Україну. Більше всього, за що я переживаю на Східній Україні, це підвищена явка. Думаю, що на Східній Україні вони будуть умисно збільшувати явку. І мені відомо вже про їхні технології. В першу чергу це з-під палки підвезення на виборчі дільниці. Підкреслюю, з-під палки. Значить, вони складають списки по всім підприємствам, вони складають списки всіх бюджетників, вони складають списки всіх керівників підприємств і ставлять зобов'язання щодо довезення на виборчу дільницю. Довезення на виборчу дільницю, збирають номери паспортів, ну, розповідають про те, що начебто вони будуть знати, хто як проголосував, дізнаються, до речі, про те, де, на яких дільницях голосують державні службовці, спеціально запитують у людини, щоб людина психологічно думала про те, що вони будуть знати, як хто проголосував. Тому ситуація дуже і дуже непроста сьогодні.
І ми розраховуємо сьогодні підтримку тільки на підтримку народу України. Для цього ми їздили не один місяць, зустрічалися і спілкувалися і переконували. Тому що ця компанія – це не компанія Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Це не вибори до парламенту там 100 чи 200 народних депутатів України від «Батьківщина». Це компанія про те, чи Україна буде частиною Європейського Союзу, і чи Україна зможе вийти з корумпованого режиму, який представлений президентом Януковичем, чи ми підемо в далеке і темне радянське минуле. Називається це Митний Союз. І треба дуже серйозно усвідомлювати про наслідки нашого голосування і наслідки цієї виборчої кампанії. І коли мені тут задають запитання, не тут, а в цілому по Україні, знаєте, у нас був такий кандидат, а у нас був сякий кандидат, а той би хотів бути депутатом. Мене абсолютно не турбує, хто хотів би бути депутатом. Мене абсолютно не турбує, хто ображений, хто не попав в список. Мене турбує про те, що буде 29 жовтня з такою країною, як Україна. А вони турбуються про те, чи їхня п'ята точка знайде місце у новій Верховній Раді України.